Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про проблеми біженців, власне. Ну, це, мабуть, вузько так я ем, сказала. Насправді будемо говорити і про проблеми вимушених переселенців, про проблеми біженців і взагалі, що це за категорія людей. Знаєте, якщо ми ще кілька років тому заговорили про Всесвітній день біженців, то, напевно, говорили про якісь будь-які інші країни і про проблеми людей з будь-яких інших країн, а не згадуючи Україну. Але, на жаль, ситуація змінилася так, що повномасштабне вторгнення в нашу країну змінило просто все на триста шістдесят градусів. Так, і сьогодні ми маємо проблему біженців і переселенців і в Україні так само. Наші люди по всьому світу і до нас їдуть, і наші люди виїжджають із зони бойових дій. Тому так сталося, що ось цей Всесвітній день біженця тепер має до України пряме ставлення. На жаль, так, на жаль. Сьогодні в нашій студії В'ячеслав Бондар, фахівець по роботі з соціальними ініціативами громадської організації «десяте квітня». Вітаю вас, пане В'ячеславе.
Вітаю.
І розумію, що будемо намагатися говорити про те, як змінилося взагалі все у сенсі сприйняття теми біженців і переселенців. Ще раз повторюся, хто б міг подумати, що для нас це буде актуально. Але, на жаль, так, так, і маємо тепер двадцяте червня, день, який, ну, власне, в який згадують про проблеми цих людей по всьому світу, а Україна, мені здається, жодного дня не живе зараз без цих проблем, тому що бачимо ситуацію, так, бачимо, що кількість людей, яка виїздить із зони бойових дій кожного дня, теж змінюється, і тому, тому це є актуальним сьогодні для нас так само. Ви вже призвичаїлися, так, я маю на увазі громадська організація, ви вже пристосувалися до цього всього і, напевно, всі ці виклики людей, які стикаються із проблемами на новому місці, вже знаєте. Чи можна говорити про те, що щось кардинально змінилося у ставленні, у підходах, у методах і так далі?
Звісно, що двадцять другий рік був самим найкризовішим, це був найбільший виклик.
Угу.
І з чотирнадцятого року десяте квітня працює із категорії внутрішньо переміщених осіб, до чотирнадцятого року, з тринадцятого року працювали із іноземцями, що шукають захист в Україні. І з чотирнадцятого року ми вже працювали, і у нас було декілька областей, не тільки Одеса. Спочатку це був тільки південь, потім uh-huh.
Угу.
вже ми приймали внутрішньо переміщених у семи областях.
Просто там кількість була інша, так? Ну, з чотирнадцятого року все ж таки кількість людей.
Там була інша кількість, і ті, те, що там насправді відбувалося, не було такою загрозою, як це зараз, коли зносяться цілі міста.
Угу.
Ну, ми все знаємо, якби повторювати новини я не буду.
Ну так, так. Сьогодні не про історію. Так, так.
Да, всі розуміють, що насправді відбувається. Потоки, звісно, що двадцять другий рік це був такий дуже апокаліптичний, можна сказати, що настільки дійсно були не готові ні міжнародні наші партнери, ні наші державні структури, що такі потоки людей, але е, наше суспільство знову показало, да, в який раз показали, що можуть самоорганізуватися, і дійсно виникали такі ініціативи, з якими ми працювали з перших днів бойових дій, з перших днів війни двадцять другого року, що люди самоорганізовувалися по вивозу, і тоді десяте квітня брало участь в таких от суспільних ініціативах.
Угу. Випередило всіх, так, <laughs> напевно, так. Ой, так, волонтери, які вивозили самі, самі своїми автівками, власне.
Так, так. Ну, я, так, я особисто в перші дні брав участь в цьому.
Ну, тобто це...
Ми вивозили людей з Миколаєва і вивозили на Ізмаїл, на Орловку, на Паланку вивозили.
Угу.
І це було там, ну, в принципі, ну, якби волонтерство було. Потім це все трохи структурувалося і, ну, війшло вже в такі реальні структури, і наші партнери міжнародні, вже ми з ними випрацювали такий алгоритм, і вже зайшли, ну, такі наші дії, щоб це все було системно, це чергування на вокзалах, це там те, що стосується швидки, ну, тих територій, які були швидко захоплені, звідти теж людей діставали. І, ну, тобто дуже багато було дій. І саме якби двадцять другий рік це такий гард був певний, що ми це витримали.
Угу.
І зараз ми працюємо системно. У нас декілька міжнародних партнерів, які фінансують допомогу, яку ми надаємо і внутрішньо переміщеним особам, і взагалі подолання наслідків війни. десяте квітня в Одесі приїжджає на прильоти, забезпечує первинними матеріалами, щоб там заскли, ну, вікна забити там фанерами, плівкою затягти.
Ну, так, перша така допомога, так, після прильоту.
Да, да, перша допомога, щоб да, був хоч якісь там на декілька, поки люди отямляться і зможуть там поставити ті ж самі вікна, то якраз там на два-три тижні, це десяте квітня, забезпечує цими матеріалами.
Так.
На прильоти приїжджають психологи і юристи, які допомагають складати заяви на відшкодування. Тобто отакі подолання, да.
Ну, власне, так, да, як, так як і багато інших фондів сьогодні, які працюють і е, згуртувалися, об'єдналися і, власне, роблять одну єдину справу.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, стосовно міжнародних партнерів, про яких ви згадали, і ми так пам'ятаємо, як це було на початку, пам'ятаємо, як українців зустрічали в інших країнах Європи в першу чергу, так, і надавали всебічну допомогу, і підтримували, і як зустрічала і та сама Одеса багатьох біженців із інших регіонів, більш небезпечних на той момент. Чи наразі е, змінилося ставлення міжнародної спільноти? Багато хто каже про те, що вони втомилися від української війни. Ну так, напевно ж, війна йде на нашій території, гинуть, на жаль, наші люди. Е, ну, по великому рахунку вони вважають, що це, ну, принаймні поки що не їхня війна. Це не про всіх, але є певний відсоток, і певний відсоток і політиків, я маю на увазі міжнародних, які, ну, напевно, втомилися чи втратили інтерес, не знаю, що, що, що можна говорити, але чи відчуваєте ви це, коли спілкуєтеся із тими, хто підтримує сьогодні і вас, і інші фонди, і інші організації, інших волонтерів взагалі?
Наші міжнародні партнери, це, по-перше, це дуже потужні структури, які від Організації Об'єднаних Націй. Це саме головний наш партнер, який був у нас з тринадцятого року, це Агентство ООН по справам біженців в Україні.
Угу.
Їхнє відношення, звісно, не змінилося. Вони, ми співпрацюємо, ми подаємо наш моніторинг того, що насправді відбувається. Саме агентство теж належить до цих кластерних платформ, де відслідковується, бо дуже багато зайшло акторів, дуже багато зайшло діячів. Ну, і виникли такі кластерні платформи, щоб, наприклад, в одне село всі не звезли, а інші три села там залишилися взагалі без нічого, щоб структурувати взагалі цю всю допомогу.
Угу. Ну, зрозуміло.
І це все, ну, весь час ми знаходимося в діалозі, ми весь час якби співпрацюємо. Їхнє відношення до того, що відбувається в Україні, не змінилося, тому що саме Ну, ці структури, е, їхні е, представники, які вирішують, е, вони бачать, що е, насправді якби проблеми не вирішені і їх треба вирішувати. І те ж саме фінансування в двадцять п'ятому році було підтримано, не, не зменшено.
Угу.
І все, що ми попросили для того, щоб покрити всі зобов'язання, які ми, наприклад, в тому ж самому двадцять четвертому році ми провели дуже багато різних е, таких е, програм, які повинні мати пролонгацію.
Угу.
Це і підтримка соціальних ініціатив, і, і це все було підтримано.
Тобто допомога триває, так.
І так, допомога триває, ніяких е, таких зловісних е, новин звідти немає.
Ну, у вашому випадку, так. Угу.
Всі розуміють, що Україну треба підтримувати в цій біді. Е, Заходять ще інші міжнародні організації, які теж е, звертаються і пропонують співпрацю. І, ну, звісно,
Тобто гуманітарний бік закрито все ж таки переважно, так?
так, так.
А, скажіть, так, так.
Є- Єдине, я добавлю, от, е, є такі моменти дуже, ну, такі вони якби трошки абсурдні в тому, що, наприклад, е, якісь звіти, поки пройшли якусь бюрократичну цю, цього млина бюрократичного, там, е, і поки кошти були виділені, то о, дуже сильно змінилася обстановка.
Угу.
Наприклад, е, заходять якісь проекти на Миколаївщину, де- як на окуповані території.
Угу, угу.
Ну, це я кажу, є такі випадки, да.
Угу. Я зрозуміла. Тобто із певним запізненням саме з причини бюрократичних оцих моментів і це все.
Да, але, але так, так, да. Ну, є певні запізнення.
Угу.
Ну, я не кажу, що це про тих, що я казав, про ці структури ООНівські. Вони е, дуже чітко працюють, вони, е, їхні е, офіси знаходяться не тільки в Києві, а ще в багатьох містах, і вони моніторять цю, все, що відбувається, прямо на місці, в полі, і е, у нас дуже чітка співпраця з ними.
Ну, нехай хоча б так, тому що дуже багато критики на їх бік в плані тому, що дуже, дуже повільно, дуже мало не добачають, скажімо так, того взагалі жаху, який відбувається насправді, а лише стурбовані і все. Але це, так, знаєте, теж з одного боку, з іншого боку, ми зараз говоримо про гуманітарний бік, і це трошки інша історія. Які наразі взагалі проблеми біженців залишаються актуальними, надактуальними, на ваш погляд? Біженців, переселенців загалом, так.
Ну, біж... <clears throat> біженців, ну, тобто людей, які вимушені переміщені особи.
Так, які вимушені були змінити своє життя, їх змусили це зробити, так.
Да. Так. Е, ну, а актуальні проблеми – це все ж таки те, що вони намагаються адаптуватися, знайти роботу, відкрити бізнес, і все це Ну, взагалі все вже налаштовано більш-менш нормальне життя.
Угу, угу.
Є релоковані адміністрації із окупованих територій, ми з ними співпрацюємо.
Угу.
Там я Маріуполь, Бахмут, ці всі, так, так.
Так, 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 знаємо такі, так.
І
Тобто схема ця напрацьована вже, так, власне?
так, ми, так, вони релоковані адміністрації, вони надають послуги і, ну, ми просто запитуємо, чим ми можемо допомогти, і деякі речі ми допомагаємо там, де вони не витягують, чи вони там у них з'являються, якісь нові проблеми.
Угу.
<clears throat> Ми співпрацюємо. І е, таких, е, щоб з'явилися якісь нові потреби, те саме, що е, от, міська влада забезпечує проживанням там тимчасовим.
Це перша проблема, з якою стикаються люди, вимушені переселенці.
Да, що є, да, є місця компактного проживання.
Так.
І вони існують, ми і ними опікуємося, ми моніторимо, які там проблеми виникають. Ми, якщо потрібна якась допомога, ми допомагаємо в рамках проекту. Якщо виникає якась там нагальна допомога, ми просимо наших партнерів, щоб вони дали дозвіл нам задіяти якісь фінанси, які не є в проєкті.
Угу. Угу.
Ну, дуже багато таких питань, вони індивідуальні, і вивести їх якби на якесь узагальнення, ну, це все от конкретна людина, конкретна сім'я і конкретні потреби.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Є гаряча лінія десятого квітня, вона є на всіх е, цих мережах, там на Вайбері, на, в Телеграмі.
Угу. Так, в когось, комусь треба закрити дуже швидко житлові потреби, наприклад, так, а комусь хтось запропонував десь пожити і треба е, працевлаштовуватися.
Тобто, да, гаря, гаря... так, так, так.
Це зовсім інша ситуація.
Гаряч, гаряча лінія працює, так,
Тобто всі питання, які стосуються будь-чого, так, чи то медичної допомоги, чи то соціальної, чи то гуманітарної, чи то це все вирішується, чи то юридичної, я так розумію, да, що є багато питань юридичних з точки зору там і документів, да, документів, які найчастіше втрачені у таких людей, які приїздять із саме зони бойових дій або після якихось таких серйозних прильотів, які відбуваються там набагато частіше, ніж в Одесі, хоча наразі і в Одесі вже сьогодні не можна сказати, що спокійно, вже давно, до речі.
так, документи, так, так, так.
А якщо говорити про наших людей, українських біженців, які а, за кордоном, чи можна їм там допомогти і чим конкретно? Чи там допомагають на місцях, а наша допомога, ваша допомога туди вже не настільки розповсюджується?
десяте квітня напряму не працює, у нас немає ніяких проєктів, і де ми би опікувалися людьми, які виїхали. Ми з ними на зв'язку, нам можуть на гарячу лінію телефонувати звідти, і вони більше цікавляться е, тими проблемами, і якщо вони хочуть приїхати там на якийсь час і що, щось, е, якісь там документи зробити і так далі.
Угу.
Тобто дуже багато дітей навчається в паралельних школах, в місцевій школі тієї країни і українській.
Ну так, так, і в українській, так. Угу.
І це теж якби люди телефонують, і е, ми теж працюємо із цією категорією, ми допомагаємо. Це якби не настільки е, масштабно, як е, ті, що тут в Одесі і в тих областях, де ми опікуємося е, м, переміщеними особами. Але є такі випадки, що із-за кордону дзвонять, коли їм треба тут допомога.
Угу. Ну, тобто все одно спілкування відбувається, так, якесь, хоча ви більш налаштовані на те, щоб підтримувати наших біженців тут вже, так, вже на місці.
Так, так. У нас м, так, щодо, е, е, щодо самих біженців, тобто іноземців, які шукали захист в Україні, вони е, дуже багато їх виїхало, їх, ну, вони майже всі виїхали е, в Європу, і е, вони теж нам телефонують.
Угу.
І ті, що тут отримали якісь певні статуси вже юридичні, там статус біженця чи тимчасової допомоги, то е, вони е, до нас звертаються також. Е, Якщо їм тут треба якісь е, моменти юридичні вирішити, то ми маємо з ними зв'язок.
Угу.
Дуже багато е, біженців, які виїхали, вони не захотіли змінювати свій статус е, в Європі.
Угу.
Там є люди, які переподалися, тобто вони відмовилися від е, захисту України і подалися в тих країнах, куди виїхали. І тут ця процедура закрита, бо це міжнародна процедура. Е, Якщо в одній країні подався, то вже в іншій не можеш податися. Треба відмовитися від попередньої процедури.
Ну, зрозуміло, так, так.
Так, і е, багато хто, але є прямо, ну, я мав вчора розмову із е, одним із лідерів е, афганської молоді, він зараз приїхав е, по своїм справам юридичним, і він мені розповідає, що дуже багато афганців не відмовилися від процедури в Україні.
Угу.
І це дуже, ну, що вони хочуть повернутися, все ж таки, і вони вважають вже Україну своєю країною.
Тобто чекають все ж таки на а, закінчення війни, напевно, так.
Так.
Ті, хто хоче повернутися, чекають в першу чергу на це.
Так, ну, так.
Ну і відповідаючи на головне питання, все ж, все ж таки нашої розмови, як змінилися потреби, та не змінилися вони, так? Ну, кардинально.
Так.
Я маю на увазі, що те, що було потрібно біженцям і три роки тому, чи, чи, чи десять років по тому, власне, воно і залишилося сьогодні актуальним, а змінилося, напевно, все ж таки суспільство.
Так.
Ми всі змінилися, так?
у відношенні до людей, які є вимушеними переселенцями, але біженцями, у ставленні до них і у бажанні їм допомогти. Мабуть, так.
Так.
Мабуть, ма- мабуть, змінилося все ж таки більше суспільство, ніж ті потреби, які сьогодні залишаються нагальними. Тому якщо в когось поряд є люди, які потребують такої допомоги, якщо ви не можете зробити це самостійно, то точно можете адресувати їх якійсь будь-якій організації в нашому місті, а їх досить багато сьогодні, які займаються і опікуються проблемами людей, чи то біженців, чи то вимушених переселенців, і допомагають, ну, в, по мірі, яку можуть дозволити, так допомагають допомогти ось таким людям в вирішенні будь-яких питань. Я вам дякую. В'ячеслав Бондар, фахівець по роботі з соціальними ініціативами громадської організації «десяте квітня», був сьогодні в нашій студії.
Можна ще одну хвилину?
Так, звісно. І завершуємо, так.
Так, десяте квітня має е, такий продукт, називається розмовно-інтеграційний клуб «Ріка», де на основі удосконалення української мови відбуваються інтеграційні різні заходи, ознайомлення людей, які переселилися з інших міст із звичаями, із історією місцевою, долучення місцевих жителів і підтримка їхніх соціальних різних ініціатив. Це знаходиться у областях, починаючи від Харківської, Дніпропетровської, Запорізької, Кіровоградська, Херсонська, Миколаївська і Одеська області. Там знаходиться близько тридцяти таких клубів, вони знаходяться в громадах, де вони об'єднують людей, які хочуть себе проявити і на, в такій дружній атмосфері ну, налагоджувати, там, вдосконалювати українську мову. І, і ще я хотів би сказати, що на початку вересня відбудеться третій ярмарок, фестиваль «Чорноморський степ», куди ми всіх запрошуємо. Точні дати ми потім скажемо.
Ну, це ще, да, ще далеко до цих дат, тому...
Да, але люди, люди, які хочуть себе проявити і презентувати свої досягнення, ми працюємо, щоб ця ярмаркова культура відроджувалася. Зараз ми бачимо, по Україні дуже багато таких подій відбувається, і в Одесі теж багато таких фестивалів. І ми от запрошуємо, це вже третій. З двадцять третього року ми розпочали, і до цього, до початку повномасштабної війни, ми проводили це із біженцями, саме із іноземцями, що шукають захист в Україні.
Угу.
Ми такі створювали для них саме на День біженця заходи, де вони показували свою культуру. Вже
Ну і могли інтегруватися, власне, взагалі в спільноту.
да, в двадцять третьому році ми запропонували місцевим е, спільнотам, місцевим органам влади, щоб це поєднати, і так е, з'явився Чорноморський степ, фестиваль культур.
Дякую вам. Я думаю, що ми ще пізніше про це будемо говорити.
Дякую навзаєм. Так, звісно.
Так, а на сьогодні поки що так, Всесвітній день біженця. Це дата в календарі, яка змушує нас згадати про те, що на сьогодні дуже багато людей, які потребують захисту і допомоги кожного з вас.
Так.
Дякую вам.
Так.
Побачимося на першому міському. До зустрічі.
Дякую навзаєм.